Разом з усією країною орденоносний Київ, столиця Української Радянської Соціалістичної Республіки, святкує 1 травень. Могутня людська ріка залила Хрещатик. На трибуні керівники партії уряду Радянської України. Народ славить рідну комуністичну партію, яка 40 років впевнено веде радянську державу від перемоги до перемоги. Хай живе 1 травня, День міжнародної солідарності трудящих усього світу.
У Донбасі сьогодні подвійне свято. Уряд нагородив 7 тисяч шахтарів і шахтобудівників країни орденами і медалями Радянського Союзу. 137 гірникам присвоєно звання Героїв соціалістичної праці. По праву в перших рядах святкових колон ідуть лауреати ленінських премій, бригадир прохідників Герой соціалістичної праці Пилипенко, інженери Тюркан, Стоєв, Давидов, ті, хто своєю працею на благо батьківщини заслужив всенародне спасибі.
Юні харків'яни заповнили вулиці і майдани свого міста. «Миру мир» написано на транспарантах, які несуть їх батьки і брати, їх матері. З великими успіхами прийшли харків'яни до 1 травня, але на їх прапорах уже накреслені нові трудові зобов'язання, якими вони ознаменують 40-річчя Великого жовтня.
Одеса – місто-герой. Воно звернене обличчям до моря. Почесне місце демонстрації займають портовики і моряки Чорноморського торговельного флоту. Радянських моряків радісно зустрічають у всіх портах світу. Трудящі міста-героя шлють свій братерський привіт всім народам, які борються за мир, за демократію, за соціалізм.
Дніпродзержинськ – великий індустріальний центр України, який виріс за роки радянської влади на місці колишнього селища Кам'янського.
По цьому макету легко пізнати колону орденоносного колективу дніпробудівців. Прославлені гідробудівники споруджують тепер ще одну ступінь Дніпровського каскаду – Дніпродзержинську ГЕС. Радісно відзначили трудящі радянської України велике першотравневе свято.
Історія одного прапора.
Це було 30 років тому. Гірники Криворізького рудника імені Дзержинського відправили червоний прапор в Німеччину шахтарям Мансфельда на знак пролетарської солідарності. І ось недавно на рудник прийшла звістка про те, що прапор збережений. Він дбайливо переховувався усі тяжкі роки фашистського режиму. Ось фото цієї реліквії непорушної дружби і братерства. Молодь рудника з захопленням слухає розповідь старого комуніста Пилипа Сергійовича Баса про історію прапора. Прапор зберіг німецький комуніст Отто Брозовський як символ боротьби мансфельдських гірників. Йому допомагала дружина Мінна Брозовська. Мінну Брозовську нагородили медаллю імені Клари Цеткін. Міцніє щира дружба між криворізькими і мансфельдськими гірниками. Німецька письменниця Аннеліза Іхенхейзер надіслала свою книгу «Схований скарб», що розповідає про історію криворізького прапора. Книга перекладається на українську мову.
На батьківщині великого Кобзаря.
Ось тут стояла хата, де народився Тарас Григорович Шевченко. А це хата дяка, який навчав малого Тараса грамоти. В садибі пана Енгельгардта, у якого Тарас був козачком, тепер школа. Все ще прекрасний дуб Шевченка. Недавно на батьківщині поета в селі Шевченкове на Черкащині було відкрито пам'ятник великому Кобзареві. На мітингу виступили Іван Анастасович Шевченко, правнук Тараса Григоровича, український письменник Андрій Головко, учениця Вільшанської середньої школи Світлана Дремлюк. У сім'ї вольній, новій, вічно житиме поет-революціонер Тарас Григорович Шевченко.
Шкільна МТС.
У Соснянській середній школі на Вінниччині вже кілька років працює гурток трактористів. Зараз майбутні водії трактора здають заліки. Володя Ящук відмінно вивчив трактор. Працюють шкільні метеорологи. Температура повітря і ґрунту підказує, треба поспішати з сівбою. І ось ідуть останні приготування в шкільній МТС. Перші трактори поведуть у поле, звичайно, відмінники. Володя Ящук сів за кермо колісного трактора. Добірним зерном буде засіяно пришкільну ділянку. У добрий ґрунт падає зерно. Будемо чекати великого врожаю.
Молоді художники до фестивалю.
Всесвітньому фестивалю молоді присвячена виставка робіт молодих художників України, відкрита у Київському державному музеї українського мистецтва. На виставці представлено понад 400 робіт живописців, графіків і скульпторів. Картина харківського художника Луценка «Первісток». Тема картини «Народження сина у новоселів на цілині». Робота киянина Вовченка «Квіти». «Друзі миру» художника Васецького. «Перші сходи» твір художника Стороженка. Його ж картина «Самодіяльність». «Шахтар» картина художника Романова. У фігурі з дерева скульптор Зноба відтворив образ карпатського плотогона. Багато робіт присвячено миру і дружбі народів.
Весняні велогонки.
Поблизу Вінниці відбулись традиційні республіканські весняні змагання велосипедистів. Стартують жінки на 25 кілометрів. Вони відразу взяли високий темп. Все вирішують секунди, ні навіть частки секунди.
Перемогу здобула кримська спортсменка Валентина Лещенко. Чоловіки стартують на 100 кілометрів. З кожним пройденим кілометром боротьба стає все гострішою. Вже на 25-му кілометрі визначилися 8 лідерів гонки. Пройдено півдистанції. Попереду найважче. Непередбачені приземлення не знизили гостроти боротьби. Перше місце завоював Аркадій Аматуні, спортсмен з міста Сталіно. Командну першість і перехідний приз, як і в минулому році, завоювали кияни.